Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Два гучні корупційні скандали вразили уряд Дениса Шмигаля. І зараз цікаво, звичайно, чи чекає на нас перезавантаження Кабміну. Але головне питання навіть не в цьому, а в тому, хто понесе політичну відповідальність за масштабну корупцію, яку розкрили ці скандали. Один скандал з гуманітаркою зачіпає прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, інший – закупівлями продуктів харчування для військових, б'є по міністру оборони Олексію Резнікову. Прем'єр – це квота правлячої партії, міністр оборони – квота президента, але в цьому випадку великої різниці немає. Бо правляча партія у нас президентська, отже, і відповідальність у них за всіх урядовців, і взагалі за всі політичні посади у виконавчій владі спільна. Не виключено, що найближчими днями чи тижнями уряд Шмигаля буде відправлений у відставку і замість нього призначено новий. Хоча, звичайно, можливі інші варіанти, коли відставки будуть, але менш гучні. У будь-якому разі на телемарафоні розкажуть, що всіх винних покарано і тепер корупцію переможено. На фоні цих новин у мережі знову з'явилася інформація щодо можливого призначення віце-прем'єр-міністра з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністра цифрової трансформації Михайла Федорова на посаду прем'єр-міністра України. Нині цю посаду обіймає Денис Шмигаль. Про це пише UNN, посилаючись на слова одного з народних депутатів фракції «Слуга народу». Кажуть, узгоджено США новий молодий прем'єр. Заміну готують найближчим часом. Наскільки відомо, то в нього вже працює бек-офіс і продовжується набір фахівців у нього, повідомив співрозмовник агентства. До речі, зараз Михайло Федоров перебуває у Сполучених Штатах Америки. В той же час телеграм-канали повідомляють, що відставка Шмигаля відбудеться в один час із відставкою Єрмака. Шмигаль – менеджер Ахметова, Єрмак, самі знаєте. США поставили умову: хочете перемогти у війні, почніть зачищати і внутрішнього ворога. Зеленському показали дуже і дуже неоспоримі докази. Зеленський погодився. Крім того, Зеленський наказав політикам не заважати Залужному та не піаритись на військових. На місце Єрмака пророчать Ющенка або когось із команди Залужного. Нагадаємо, від самого призначення колишнього топ-менеджера ДТЕК звинувачують у лобіюванні інтересів найбагатшої людини в країні. Основні галузі, де журналісти і експерти бачили слід такої співпраці – енергетика, металургія, залізничні перевезення, а також кадрові призначення міністерка енергетики Ольга Буславець, ВО директора АТ оператор ринку Роман Судченко, радник прем'єра Ігор Маслов – усі працювали до цього в ДТЕК. Серед відверто лобістських рішень в енергетиці підвищення зеленого тарифу для об'єктів відновлюваної енергетики, де компанія Ахметова є ключовими бенефіціарами. За словами екс-міністра Олексія Оржеля, керівництво галузі чудово розуміло, що це не збалансує дорогу зелену енергію, і надалі на ринку продовжували формуватися борги. У подальшому уряд розраховувався з Ахметовим за кредитні кошти міжнародних партнерів. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.